Це Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Раді вас вітати, пане Олеже. Доброго ранку.
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, всім доброго ранку.
Отже, пане Олеже, Харківський та Часовоярівський напрямки зараз найбільше до них прикута, напевно, що увага, зважаючи на активність бойових дій там. Хотілося б дізнатися про оперативну ситуацію безпосередньо поблизу Часового Яру від вас. Що нині відбувається, як минула доба?
Так, ви праві, досить таки у нас тут спекотно. В порівнянні навіть з минулим тижнем збільшилася кількість у нас обстрілів з боку ворога десь так на 4%. І вчора, от буквально на вчора, він знову штурмував наші позиції, причому це такі стабільні напрямки, це Кліщіївка, Андріївка, які не дають йому спокою, напрямок Богданівка, Калинівське, Іванівське, Ступочки і безпосередньо Часів Яр. А так на сьогодні можна сказати, що дещо менше, ніж навіть в порівнянні з минулим тижнем. Однак він їх змінив. Тобто на сьогодні ми можемо спостерігати, що практично всі його штурмові дії підтримуються броньовою технікою, як легкоброньованою, так і безпосередньо танками. Також збільшилася кількість і саме мінометних обстрілів, кількість використання FPV-дронів зі скидами, а також ствольної артилерії, ну і РСЗВ. Тобто ситуація така досить таки непроста, але тим не менше дійсно Сили оборони України контролюють цей відтінок фронту. Просто треба зазначити, що нашого ворога аж занадто багато.
Угу. Пане Олеже, а чи не пов'язуєте ви це зменшення кількості атак, про яке ви говорите, з останніми дозволами, зокрема, від наших західних партнерів бити по території Російської Федерації? Чи є тут якийсь взаємозв'язок, або ж, можливо, у вас є якесь своє пояснення?
В даному випадку я би так сказав, що зв'язку немає, а є те, що вони до цього тривалий час намагалися малими такими піхотними групами десь продавити нашу оборону, десь захопити наші позиції. І це дуже повільно. Можна так по шматочку відкусувати такою тактикою, а їм потрібні здобутки. Тому вони зараз вже і кинули саме механізовані такі підрозділи для того, щоб мати хоч щось і показувати своєму командуванню, хоч щось вони можуть зробити на нашому напрямку. Тому що зламати, прорвати ворожу оборону без технічної складової, без вогневого такого ураження щільного, це практично неможливо.
Пане Олеже, також у зведеннях Генштабу ми ледь не щодня бачимо досить значну кількість знищення ворожих артилерійських систем. За минулу добу це плюс 40 в скарбницю наших Збройних сил України. Загальна цифра, вона взагалі вже така страшна, я впевнений, для будь-якої армії. Якщо говорити про втрати, це більше 13 тисяч. І це свідчить про дуже хорошу роботу наших артилеристів. Скажіть, будь ласка, як часто вдається уражати, зокрема бійцями вашої 26-ї артилерійської бригади, ворожу саме артилерію, так, тобто контрбатарейно подавляти їхні вогневі точки? От як зараз з, ну скажімо, з порівнянням, так, нашої артилерії і їхньої, в чому головна різниця, от що можете розповісти?
Дійсно, минулий місяць став рекордним за знищенням артилерійських систем. Це 1160. До цього ми минулого року на початку могли спостерігати таку значну кількість. На сьогодні так, ми працюємо проти нашого ворога, нашого візаві 152-й калібр на 155-й, це великий калібр. Але на сьогодні ворог представлений артилерійськими системами саме більш буксуємими, тобто причіпними. У них дійсно менше стало самохідних артилерійських установок, таких як 2С5, тому що у них немає цього типу снарядів практично, таких як 2С19, тому що їх фізично поменшало. От. Тому ми на сьогодні вражаємо більше саме причіпний і, треба сказати, ну, буквально щотижня у нас є такі здобутки у наших артилеристів. Наші підрозділи нашої бригади, вони взагалі розтягнуті по всій відтінку нашого фронту, тобто вони прикривають підрозділи на нулі буквально повсюду. Тому і є у нас змога знищувати як їхні артилерійські системи, так і безпосередньо і важку техніку, і там, де вони збираються, гуртуються для якихось наступів, командні пункти. Нерідко ми знищуємо також їхні схорони з боєкомплекту. Ну, це такі невеличкі схорони, польові склади, також потрапляють під нашу увагу.
Угу. Розкажіть, будь ласка, окремо про каби, наскільки активний зараз ворог у використанні цих засобів і наскільки, м'яко кажучи, великих незручностей ці засоби завдають нашим військам.
Якщо порівнювати з минулим місяцем, особливо з позаминулим, це з квітнем, то треба зазначити, що кількість використання кабів досить таки сильно зменшилась. Якщо раніше ми могли спостерігати, що він в день мог використати там 20-30 кабів, то на сьогодні ця кількість порівняння, ну, не йде. Однак, тим не менше, він продовжує використовувати саме цей вид озброєння, тому що він досить таки потужний і руйнівний. Взагалі ми можемо спостерігати, що він на сьогодні застосовує саме проти Часового Яру. До цього він більше намагався як Часів Яр, так і наші оборонні рубежі вражати саме кабами. На сьогодні це більше Часів Яр, який практично, ну, зруйнований і знищений. Це ми можемо спостерігати, що їхня тактика просто випаленої землі, вона у них працює далі.
Пане Олеже, і про співпрацю з безпілотними літальними системами розкажіть, до якого рівня вже дійшли, зокрема, артилеристи в комунікації з нашими розвідниками, як часто і як швидко вдається реагувати там на інформацію, що десь наближається піхота, наприклад. І щодо ураження FPV-дронів, я думаю, з одного, з іншого боку, чи можете сказати, наскільки висока інтенсивність саме застосування зараз?
Ну, в зоні бойових дій працює розвідувально-вогневий комплекс, це тобто такий симбіоз саме розвідки і вогневого ураження, артилерійського вогневого ураження. Тобто практично в онлайн-часі через спеціальне програмне забезпечення отримується інформація, де саме ворог перебуває. Безпосередньо командний пункт артилерійський чи батареї, чи угрупування може бачити саме цю ціль, може прийняти ці координати. Тут же наноситься вогневе ураження, до того ж, той, хто коригує цей вогонь, він може в онлайн-часі завдяки розвідки БПЛА бачити, куди лягає снаряд. Тут же робиться коригування, поправка, і вже продовжується наносити більш точне вогневе ураження і знищення ворога. Завдяки тому, що західні системи досить таки точні, ми витрачаємо значно меншу кількість снарядів. Якщо ж брати про використання камікадзе, дронів камікадзе, які також використовуються для ураження військової техніки, особливо та, яка перебуває на другій лінії зіткнення. Якщо брати ці російські, то це ланцети, у нас інші засоби, то це також воно працює в такому симбіозі. Симбіоз, коли є розвідники, є дрони камікадзе, які уражають безпосередньо досить таки важливі цілі. Тобто на сьогодні вже, можна сказати, відшліфований цей процес. Вперше наша бригада до такого розвідувально-вогневого комплексу залучалася в 2018 році саме на Донеччині. Тут ми починали апробовувати, як воно працює. Саме тут починалася оця співпраця. Сьогодні вона дійсно відлагодження і працює на ура.